Для тих хейтерів Tesla, хто кричить, що ці ручки дуже некомфортні, не вас просять ввести пароль. Ви вводите пароль свій, придумаєте, і у вас обмежується доступ в машині до всього. Бам, от. І стається ДТП, причому Дастер на червоних номерах поліцейських. Найчастіша функція, якою особисто я користуюсь, у вас відкривається Customizing Control. Складаються сидіння, стеляться матраси, і люди реально це цілий культ, вони живуть і вони цим користуються. Всіх вітаю, тесловоди. Саме для вас відео. В цьому відео постараюсь вам показати лайфхаки, фішки, якісь приховані штучки ті, про які ви не знали і не користуєтесь в побутовому житті на своїх автомобілях. Погнали, буде цікаво. Найчастіша функція, якою особисто я користуюсь, як завжди, це розблокування порту зарядки. Коли у вас вставлений зарядний порт або навіть іде зарядка, як її припинити і розблокувати порт. Зараз вона заблокована, я її дістати не можу, як бачите. В моєму випадку вранці я йду, у мене завжди руки зайняті, то курточка в руках, то там сумка, комп'ютер. Мені не зовсім зручно діставати телефон, розблокувати з телефона. Хтось каже, що з телефона можна розблокувати. І так як в мене не оригінальна зарядка, у мене, ну, скажімо так, стороння зарядка, кнопки зверху у мене немає, як є в оригінальній. Бо хтось каже, оригінальна має кнопку, це все рішилось, нажав, розблокував. У мене немає, тому я використовую такий от спосіб. Зажимаєте, тримаєте, і зараз загориться розблоковано. От, загорілось біленьким, і порт розблокований. І таким чином я відкрив дверцята, закинув свої речі, порт сам закрився, я сів, пістолет повішав і поїхав. Ще одна корисна функція, якою я часто користуюсь і рекомендую користуватись вам, це якщо ви залишаєте свою машину десь на детейлінг студії, на тривалу кількість робіт, або комусь даєте з близьких машину, ну, тобто десь там перегнати її кудись. Режим називається Valet Mode, або українською режим паркувальника. Ви заходите в автомобіль, заходите в безпеку, і там є режим Valet Mode. Коли ви його включаєте, бігунок, вас просять ввести пароль. Ви вводите пароль свій, придумаєте, і у вас обмежується доступ в машині до всього. У вас обмежується, саме головне, доступ до максимальної швидкості, машина буде їхати в обмеженій швидкості, у вас буде заблокований ящик для рукавиць, ну, тобто бардачок по-іншому, він буде заблокований, його не можна відкрити. Не можна відкрити передній капот, ну, щоб людина там дістала, щось розкорочила, долізла до акума. Блокується він, блокується вся ваша особиста інформація, не буде видно назву профіля, не буде видно в навігаторі ваших даних, куди ви їхали, даних вашої локації, дім, робота, якщо у вас збережений, буде недоступні всі ваші радіостанції, буде заблокований YouTube музика, якщо ви користуєтесь, там пише ваш логін, пароль, Пише в куточку профіль мейл ваш, тобто людина може зайти хтось або вийти, буде заблокована Apple музика, радіо, театр, TikTok, профіль. Коротше, блокує все, залишає машину в дуже-дуже обмеженому доступі. Тому це теж корисна штука. Подумайте про це, подивіться все в машині, поклацайте. Я думаю, вам знадобиться, ви знайдете, де її використати. Ще одна класна і корисна опція, якою більшість прохаваних тесловодів користуються, але багато хто про неї навіть не знає. Віддалений запуск. Що це значить? Я сьогодні вранці свою машину завіз почистити скло, ну там змити наліт, там всякий. Но карточку я з собою не взяв. І відповідно я пішов з мойки своїм телефоном з усім, щоб люди могли вигнати її з бокса, забрати. З додатку можна не тільки машину відчинити, а можна її і запустити. Де ця опція знаходиться? Відкриваєте головне меню застосунку, Control, і у вас є кнопочка Старт. Ви натискаєте, і автомобіль запускається на 2 хвилини. Тобто мойщик чи адміністратор може відкрити двері, сісти в автомобіль, нажати просто тормоз, вімкнути задню чи передачу, куди йому треба, і вигнати машину з боксу. Ще одна корисна функція, якою теж я часто користуюсь, точніше, я нею користувався мало, бо я мало з цим зіштовхувався. Але це для тих хейтерів Tesla, хто кричить, що ці ручки дуже некомфортні, вони погані, вони там взимку облідінівають, і в машину неможливо залізти, неможливо відкрити, треба там чимось виколупувати, відбивати, щоб добратися до ручки. Насправді ні. Це пишуть ті, хто не мав Тесли або не розібрався до кінця в її всьому функціоналу. В Теслі в застосунку є дуже прикольна і дуже проста штука. Ви заходите в швидкий бар ваш, який у вас стоїть з іконок, зараз ми покажемо, зажимаєте кнопочку і нажимаєте Untouch двері, і двері роблять ось так от. Ви зажимаєте, тримаєте будь-яку, у вас відкривається Customizing Control. Це ви можете додати. Наприклад, якщо ви часто зимою зіштовхуєтесь з заморозкою дверей, ви отак от зажимаєте неї і перетягуєте її, наприклад, замість розморозки. І вона у вас буде вже зверху. От в моєму випадку вона вже зверху. Я її натискаю, і бачите, двері відкрились. І таким чином я спокійно потрапляю в салон, не торкаючись дверної ручки. Покажу вам ще одну класну штуку, яка корисна літом. Якщо ви машину залишаєте під відкритим небом, на вулиці жарко, високі температури, у вас немає шторки на панорамі, салон перегрівається, вам приходить сповіщення, що в салоні висока температура, є така опція, як вент. Ось вент ви натискаєте, і у нас всі чотири вікна на автомобілі припускаються ось так, от буквально, щоб була вентиляція, циркуляція повітря по салону. Тобто гаряче повітря могло вийти з салону, температура трошки опустилась. І так само нажимаєте Close, і вікна всі чотири закрились, піднялись. Дуже корисна штука, користуйтесь. Якщо було корисно, ставте лайк.
Ще одна класна, корисна функція, про яку більшість тесловодів якось пропускають її або забувають її використовувати, забувають, що вона є. Вона знаходиться в розділі клімат-контролю. Тобто, коли ви заходите в розділ клімат-контролю, у вас викидається екран. Саме основне, що мене особисто наші клієнти багато питають, малий їде, ззаді клімат не дує. Дуже часто він не спрацьовує сам, він спрацьовує, коли там хтось сидить, ну, тяжкий, і він спрацьовує. Буває, що він з першого разу не запускається. Тоді ви відкриваєте клімат-контроль, у вас є зверху спереді і є пункт ззаді. Ви нажимаєте ззаді і є кнопочка «Ввімкнути». І тоді він починає дути. І тут же ж знаходяться ваші підігріви сидінь. Ви можете з головного екрану включати всім підігріви сидінь. І про що я говорив вам, немало важливо, це функції залишити клімат-контроль включеним. Це при тому, як ви покидаєте автомобіль. Собака, режим собаки, це якщо ви їдете своїми чотирьохлапами друзями або кицькою, або собакою, ви возите в машині її, і ви залишаєте, а на вулиці дуже жарко, ви включаєте режим собака, залишаєте його, машина зачиняється, всі функції відключаються, машина стає на охорону, але клімат-контроль починає працювати для циркуляції повітря в салоні. Тобто, щоб собаці було комфортно, так як це безпекові такі фішки, які обов'язково мають бути присутні в більшості автомобілів. І мало того, коли люди проходять повз, щоб не думали, що ви там якийсь садист, залишили собаку в 40-градусну спеку, на екрані буде велика анімація, де буде писати: не хвилюйтесь, мій власник скоро повернеться на російський, температура в салоні підтримується 21 градус чи 22, скільки ви залишите. Також є класний режим кемпінг. Що він робить? Коли ви його вмикаєте, у вас машина виключається, тобто не працюють двигуни, все не працює, але у вас працює клімат-контроль для підтримки температури, у вас працюють всі USB, тобто ви можете заряджатись, користуватись, у вас буде працювати режим, оці всякі є режими прикольні, я думаю, ви бачили, режим каміна, мангала, YouTube дивитись, тому що я знаю, що багато людей подорожують, по крайній мірі в англійськомовному YouTube дуже багато людей їздить на байки, складаються сидіння, стеляться матраси, і люди реально це цілий культ, вони живуть і вони цим користуються. Класна штука, треба враховувати, що вона споживає добряче батарею. Тому цей фактор треба враховувати, щоб ви не приїхали на 25%, поставили її, вона за 3 години там 5% посадила і при 20 вона відключила пічку, і ви серед ночі мерзнете. Цю штучку треба враховувати. Але в цілому дуже круті, дуже об'ємні функції і насправді дуже корисні функції, як би там не було.
Ще одна класна і корисна функція, яку я використовую як влітку, так і зимою, це підігрів або охолодження салону. Так як я заряджаю машину, ставлю на ніч, і вона в мене вранці ще на зарядці, я запускаю зараз, ось тут запускаю, і в мене включиться підігрів салону, вона зараз почне гудіти і обігрівати салон. І тим самим вона ще й підігріває батарею. Якщо вона за ніч на вулиці стоїть і батарея, температура на вулиці низька, батарея холодна, а таким чином ви обігріваєте батарею від мережі, від розетки. Ви не споживаєте енергію з батареї. Відповідно, коли ви виходите, сідаєте в машину, у вас вже і салон обігрітий, і батарея готова до використання. Цим самим у вас зменшується середня витрата, у вас немає кінської витрати, коли ви дістаєте лючок, дістаєте зарядку, сідаєте в машину, включаєте драйв, починаєте їхати, і у вас там якихось 250-300 кВт починає бути спочатку, бо батарея намагається себе обігріти. А так ви це вже зробили віддалено, запустили, машина підігрілась, батарея підігрілась, і ви комфортно їдете. Так само це працює влітку з кондиціонуванням салону. Ви його охолоджуєте, сідаєте в комфортний салон і їдете. В моєму випадку ще й включається вентиляція. Тому це класно. Якщо було цікаво, лайк, підписка. Одною із найкорисніших функцій і опцій, яку вам дає Tesla, ну, не знаю альтернатив автомобілів, які вам цю опцію можуть давати, наскільки розширено і наскільки комфортно. Це режим Sentry Mode, режим запису відео. Ця функція, в принципі, життєво необхідна для тих людей, в кого автомобіль ночує на дорозі, десь біля проїжджої частини, якщо ви в багатоповерхівках живете. Так, вона споживає акумулятора трошки. Вона споживає акумулятора. Але є куча прикладів, як в Болгарії нашим людям, українцям, любитель російського міру поцарапав всю бачину, і чувак завдяки цій опції дав правоохоронним органам, і чувака знайшли. Просто-напросто він припаркувався ззаді, отак от, ззаді припаркувався до Тесли, вийшов і отак от втіхую ключом поцарапав людям всю бачину. Його записала камера в крилі, і його записала задня камера, коли він припаркувався номера. І людину знайшли буквально за пару годин, знайшли ту людину. От наскільки корисна ця штука і наскільки ця штука може, скажімо так, допомогти в тій чи іншій справі. Тому це максимально корисна штука, навіть не дивлячись на те, що вона споживає акумулятор. Більшість із вас напишуть в коментарях, що у мене там в когось жирає 3%, в когось жирає 8%. Да, жирає багато. Але мало того, що вона бачить по кругу з усіх камер, вона записує на собі, вона записує в ходу, працює як реєстратор так само з усіх уже камер по кругу. Її можна налаштувати на фіксацію на гудок. Коли ви нажимаєте на гудок, вона автоматично той фрагмент зберігає собі на флешку, якщо якийсь був опасний момент. Вона записує при ударі, вона записує при дотику, вона навіть записує, коли хтось близько ходить біля машини. Вискакує попередження на екрані, горить таке червоне око, горить попередження і пише «Sentry Mode включений», типу, іде запис, охорона працює.
От така от штука максимально корисна. Напишіть, чи ви знали, чи не знали, тому що більшість наших клієнтів навіть не знали, куди флешку вставляти, щоб цей режим включити і ним користуватись. Ви відкриваєте свій мобільний застосунок. Якщо у вас опція вже активована в машині на екрані і включений у вас він тут, його можна ввімкнути ось тут от в режимі Security. І ось перше Sentry Mode включаєте. І у вас є Live камера, або вона буде у вас ось тут. І є View Recent Clips. Це вже подивитись кліпи, які вона зберегла за даний якийсь період часу. Наприклад, дивимось камери онлайн. Я запускаю, і зараз відкриються всі абсолютно камери по кругу. 4 камери в реальному часі я можу дивитись. Отак от, нажимаючи пальцем, я переключаю на камеру салона. Ось я зараз бачу все в реальному часі, що відбувається в салоні, яка температура і так далі. Я можу включитись на передню камеру, яка знаходиться в лобовому склі під дзеркалом. Ось я записую. Я можу включити камеру в передній лівій стійці, яка дивиться прямо, ось бачите. Я так само в стійку праву. Я можу ввімкнути праве крило, яке дивиться назад автомобіля, бачите, так? Я можу ввімкнути ліву так само камеру, і я можу включити задню камеру, яка в задньому ходу у вас є. Ось. Як включити Sentry Mode, щоб вам передавалась картинка з автомобіля на телефон? Натискаємо на автомобіль, заходимо в безпеку, пролистуємо вниз, і у вас є «Разрешить мобільний доступ». Він у вас має бути ввімкнений. Ось так виглядає приклад того, як працює реєстратор в Теслі, цей же Sentry Mode, але в ходу. Ось така у нас є іконочка, у вас теж вона є, натискаєте, і у вас відкривається, в принципі, список всіх, бачите, всіх інцидентів, які є. Дата, час, район. Ось ми дивимося, наприклад, в Оболоні, машина стояла просто припаркована, і як хтось проходив повз. Перейти до... От. Машина все фіксує сама постійно. Хто не знав, я просто покажу більш детально. І зараз покажемо, як вона зафіксувала ДТП. От, проїжджали повз. Зараз я поверну назад чуть-чуть. Ось їде Duster на синіх номерах, он їде Infiniti. Дивіться уважно. Infiniti просто без нічого, просто врізається в Duster. Я не знаю як, чи в сліпу зону попав, чи як. Просто врізається, бам, от. І стається ДТП. Причому Duster на червоних номерах поліцейських.
Синіх.
Синіх, точніше, да. Отак оце виглядає з задньої камери. Можна ще подивитися, наприклад, зі стійки правої. Ось ми зараз подивимося цей самий інцидент справа. От, бачите, видно чітко і ярко виражено. Ну, тобто, дивіться, як воно. Оп! Приїхала баришня, перелякалась, а там сидять поліцейські, можливо, при виконанні якихось завдань. Щоб передивитись всі кліпи, які у вас збережені, ви пролистуєте вниз, заходите в Sentry and Driver, і у вас є Dashcam View. Подивитись всі інциденти. І ось у вас всі інциденти, наприклад, вчора в 21:10 увечері. Ось так от. І я можу зберегти. От, бачите, Save 30 секунд clip to photo. Зберегти 30-секундний ролик собі в галерею.
І так, тесловоди, ви побачили нашу підбірку функцій і опцій, ті, про які ви могли не знати або не здогадуватись, або просто забули користуватись ними в побуті. Якщо ми щось забули або пропустили, напишіть нам в коментарях. Нам буде цікаво почитати, про що ми не згадали або що ми забули, бо їх безліч просто. Самий цікавий ваш коментар зверху закріпимо. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь, ставте лайк. У нас буде багато цікавого контенту стосовно автомобілів, безпосередньо і Tesla, і в принципі всього автопрому, який ми займаємось, і що ми робимо, і що ми привозимо. Тому слідкуйте і підписуйтесь.